Вервиця до святої Марії Магдалини. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Свята Маріє Магдалино, велика покровителько доброї сповіді, навчи мене добре сповідатися, будь для мене і для інших ангелом від Бога посланим, щоби нас від пекла охоронити. Свята апостолко любові, захиснице грішників, заступайся за нас. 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 Свята апостолко любові, захиснице грішників, заступайся за нас.
Свята апостолко любові, захиснице грішників, заступайся за нас. Свята апостолко любові, захиснице грішників, заступайся за нас.
Свята
апостолко любові, захиснице грішників, заступайся за нас. Свята апостолко любові, захиснице грішників, заступайся за нас. Свята апостолко любові, захиснице грішників, заступайся за нас.
Свята Маріє Магдалино, велика покровителько доброї сповіді, навчи мене добре сповідатися, будь для мене і для інших ангелом від Бога посланим, щоби нас від пекла охоронити. Свята апостолко любові, захиснице грішників,
заступайся за нас. Свята апостолко любові, захиснице грішників, заступайся за нас. Свята апостолко любові, захиснице грішників, заступайся за нас. Свята апостолко любові, захиснице грішників, заступайся за нас. Свята апостолко любові, захиснице грішників, заступайся за нас. Свята апостолко любові, захиснице грішників, заступайся за нас. Свята апостолко любові, захиснице грішників, заступайся за нас. Свята апостолко любові, захиснице грішників, заступайся за нас.
Свята
апостолко любові, захиснице грішників, заступайся за нас.
Свята
апостолко любові, захиснице грішників, заступайся за нас.
Свята Маріє Магдалино, велика покровителько доброї сповіді, навчи мене добре сповідатися, будь для мене і для інших ангелом від Бога посланим, щоби нас від пекла охоронити.
Свята апостолко любові, захиснице грішників, заступайся за нас. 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 Свята апостолко любові, захиснице грішників, заступайся за нас.
Свята
апостолко любові, захиснице грішників, заступайся за нас.
Свята
апостолко любові, захиснице грішників, заступайся за нас.
Свята Маріє Магдалино, велика покровителько доброї сповіді, навчи мене добре сповідатися, будь для мене і для інших ангелом від Бога посланим, щоби нас від пекла охоронити.
Свята апостолко любові, захиснице грішників, заступайся за нас. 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 Свята апостолко любові, захиснице грішників, заступайся за нас.
Свята апостолко
любові, захиснице грішників, заступайся за нас. Свята апостолко любові, захиснице грішників, заступайся за нас. Свята апостолко любові, захиснице грішників, заступайся за нас.
Свята апостолко любові, захиснице грішників,
заступайся за нас. Свята апостолко любові, захиснице грішників, заступайся за нас.
Свята Маріє Магдалино, велика покровителько доброї сповіді, навчи мене добре сповідатися, будь для мене і для інших ангелом від Бога посланим, щоби нас від пекла охоронити. Свята апостолко любові, захиснице грішників,
заступайся за нас. Свята апостолко любові, захиснице грішників, заступайся за нас. Свята апостолко любові, захиснице грішників, заступайся за нас. Свята апостолко любові, захиснице грішників, заступайся за нас. Свята апостолко любові, захиснице грішників, заступайся за нас. Свята апостолко любові, захиснице грішників, заступайся за нас. Свята апостолко любові, захиснице грішників, заступайся за нас. Свята апостолко любові, захиснице грішників, заступайся за нас.
Свята
апостолко любові, захиснице грішників, заступайся за нас. Свята апостолко любові, захиснице грішників, заступайся за нас.
О велика покровителько доброї сповіді, свята Маріє Магдалино, я прагну добре сповідатися. Якщо коли-небудь я не визнала із власної вини якогось смертельного гріха, то постав мені його перед мої очі та допоможи мені з нього висповідатися. Допоможи мені, аби я пізнала свої гріхи. Випроси мені правдиву за них скруху, а також тверду постанову ніколи більше не ображати Бога тяжкими гріхами. Коли я вклякну до сповіді, то стій біля мене і підтримуй, щоби мимо боязні та сорому я всі свої гріхи визнала. Свята Марія Магдалина, у Твої руки складаю сповідь мою. Будь для мене і для інших ангелом від Бога посланим, щоби нас від пекла охоронити. Амінь. Ім'я Отця
і Сина, і Святого Духа. Амінь.